Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Україна не отримає анонсовані Трампом «Петріоти» до весни дві тисячі двадцять шостого року. Про це пише Шпігель. За даними урядових джерел видання, перша система буде доступна не раніше, ніж через вісім місяців, а саме навесні дві тисячі двадцять шостого. Лише тоді Німеччина зможе отримати батарею, яка спочатку мала бути відправлена до Швейцарії. За даними видання, усі інші партнери потребуватимуть ще більше часу для доставлення систем до України. Росія розпочала масштабні військово-морські навчання за участю понад ста п'ятдесяти кораблів та п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців. Їх проводитимуть у Тихому та Північно-Льодовитому океанах, а також у Балтійському та Каспійському морях. Про це повідомило Міністерство оборони Росії. Навчання «Липневий шторм» триватиме з двадцять третього по двадцять сьоме липня. Планують перевірити готовність угруповань військ, флотів та флотилії до вирішення нестандартних оперативних завдань, використання далекобійної зброї та інших передових технологій, зокрема безпілотних систем. Літак «Міраж дві тисячі» розбився увечері під час польоту. Пілот встиг успішно катапультуватися. Обійшлося без постраждалих на землі. Як повідомили у повітряних силах, на винищувачі сталася відмова авіаційної техніки. Пілот встиг доповісти про це керівнику польотів. Наразі призначили спеціальну комісію, аби встановити причини події. І також Державне бюро розслідувань розпочало слідчі дії.
Політика.
Вже сьогодні о дев'ятнадцятій годині розпочинається третій раунд переговорів України та Росії. Зустріч, як і попередні, відбувається у Стамбулі за посередництва Туреччини. Головою делегації призначили секретаря ер ен бе о Рустема Умерова. До складу також увійшли представники Офісу президента, Міністерства закордонних справ, Збройних сил України, Служби безпеки України, розвідки та інших структур. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Главі делегації дозволено також вносити зміни у склад і залучати експертів за погодженням з президентом. Директиви делегації затверджені окремо. Також Кабінет міністрів має забезпечити фінансування переговорного процесу. І до теми: делегація України вже провела зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він каже, що українці подякували Туреччині та президенту Ердогану за послідовну політичну та безпекову підтримку України. Також вдячні Туреччині за те, що вона надала переговорний майданчик та сприяє дипломатичним зусиллям.
Суспільство.
Президент Володимир Зеленський таки підписав напередодні законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який позбавляє Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру незалежності. Їхню діяльність підпорядковують Офісу генпрокурора. У своєму зверненні Зеленський зазначив, що поговорив з очільниками НАБУ та САП, а також головою ес бе у та генеральним прокурором. Каже, антикорупційна інфраструктура працюватиме лише без російських впливів, які треба очистити.
Тернопільська обласна рада ухвалила рішення на підтримку президента Зеленського. Там заявили, що єдиний шлях до справедливого миру – це підтримка президента, який став символом національного спротиву. Таке рішення з'явилося на тлі вчорашніх протестів у низці міст, міст України. Люди вийшли на акції через ухвалення законопроєкту, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Протест, зокрема, відбувся і в Тернополі. О сімнадцятій стартувала акція вже сьогодні. Наша кореспондентка Наталія Мельничук зараз перебуває там. Наталія, вітаю. Розкажи, що відбувається у Тернополі.
У Тернополі перед будівлею Тернопільської обласної ради у ці хвилини триває акція протесту проти ухваленого українським парламентом законопроєкту щодо НАБУ і САП, який, за словами активістів, може завдати шкоди і нівелювати незалежність цих антикорупційних органів. Нагадаю, його у стінах парламенту у вівторок, двадцять другого липня, підтримали українські політики, проголосували за двісті шістдесят три народні депутати. Сьогодні тернополяни ж вдруге виходять з вимогою ветувати законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Загалом вони стоять уже від третьої години. Якщо ж у перший день доєдналось близько сорока людей, то сьогодні тут уже набагато більше активістів, це близько сотні людей. У руках учасники акції тримають плакати з різними надписами. Це і корупція теж ворог, вето на закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Боротися треба з корупцією, а не з НАБУ. Система буде працювати, але чи на нас? Я не хочу назад у дві тисячі тринадцятий. Люди просять водіїв сигналити їм у знак підтримки.
Дякуємо, Наталії. Протест вчора, до речі, відбувся і у Франківську. Продовжиться і сьогодні. Почуємо деталі від нашого кореспондента Івана Харука.
двадцять другого липня о двадцять першій тридцять біля обласної філармонії Івано-Франківську містяни зібралися на акцію протесту після ухвалення законопроєкту, що фактично нівелює незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. Там зібралося близько півсотні людей. Продовжиться акція двадцять третього липня о двадцятій нуль нуль. Франківці знову зберуться, цього разу біля адміністративного будинку по вулиці Грушевського, двадцять один. Перебуватиму там і я та інформуватиму слухачів еф ем Галичини.
Така ж акція була і в Рівному, і сьогодні її знову відвідає наш журналіст Максим Близнюк. Деталі зараз він розповість.
У протестній акції взяли участь три десятки людей, переважно молодь, які тримали в руках плакати з написами на кшталт «Ні авторитаризму» та «Незалежність під загрозою». За правопорядком на мітингу слідкувала поліція. Протестувальники анонсували проведення сьогодні у Рівному більш масштабної акції, попередньо о дев'ятнадцятій годині на Театральній площі. Я буду присутній на місці події і всі подробиці ви почуєте на еф ем Галичина згодом.
Збиралися на протест і лучани. Далі наша кореспондентка Вікторія Жуковська.
Після двадцять першої нуль нуль на театральному майдані зібралося близько півсотні людей із плакатами та закликами до президента не підписувати документ. Акція тривала близько години і завершилася виконанням гімну України. Протест продовжиться і сьогодні ввечері. Ми теж будемо на місці і згодом розповімо усі подробиці.
І нагадаю, що Львів теж не мовчить про останні події. Наша журналістка Софія Суперека з деталями.
Учора біля пам'ятника Тарасові Шевченку у Львові зібралося кілька сотень людей. Сьогодні акція продовжиться. Вона стартує о дев'ятнадцятій тридцять. Ми також будемо там і розкажемо, що відбувалося на акції вже в ранкових випусках новин.
І до теми зараз, станом на зараз законопроєкт про скасування норми закону про ліквідацію НАБУ та САП підписали тридцять сім народних депутатів. Про це заявив народний обранець Ярослав Железняк. Нагадаю, сьогодні деякі нардепи ініціювали збір підписів про скасування цього скандального закону. Для цього загалом потрібно зібрати сорок п'ять підписів. І, до речі, Верховна Рада пішла на канікули на чотири тижні. Перерва триватиме до кінця серпня. Про це також заявив нардеп Железняк.
Кримінал.
Офіс генерального прокурора готується вручити підозру хворому на спінальну м'язову атрофію Назарію Гусакову. Про це на брифінгу повідомив генеральний прокурор Руслан Кравченко, пише «Еспресо». За його словами, це відбудеться вже найближчими днями. Підозру вручать заочно, адже Гусаков перебуває за кордоном. Також Кравченко заявив, що понад три сотні людей відмовились бути потерпілими. Сума збитків становить понад мільйон і двісті тисяч, тому всю суму перерахованих коштів цій людині вони не можуть скасувати. Крім того, генпрокурор каже, повідомлення про підозру не означає завершення досудового розслідування. Докази збиратимуть і надалі, щоб встановити повну картину і, зрештою, істину. Нагадаю, львів'янина Назарія Гусакова раніше запідозрили у махінаціях, пов'язаних зі збором коштів на його лікування.
Спорт.
Українському боксеру Олександру Усику порадили завершити кар'єру. Про це заявив відомий британський промоутер Едді Гірн. Чому абсолютному чемпіону хевівейту радять завершити кар'єру саме зараз? Слухайте у вечірньому випуску новин спорту менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде сонячно, ввечері можливий дощ із грозою. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять шість. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.